Всеукраїнська нагорода. Волонтери із Коломийської громади отримали диплом національного конкурсу «Благодійна Україна». Громадська волонтерська спільнота «Саджавецькі козаки» отримала третє місце у категорії «Місцева доброчинність».
Активне село спрацювало наскільки, щоб десь там опинитися при нагородах біля таких волонтерів відомих, як Петро Порошенко з своїм фондом, чи «Повертайся живим», чи фонд Притули.
Окрім автівок і техніки, везуть на схід чимало необхідних для військових речей. Це і їжа, і засоби гігієни.
Щоб хлопці відчули нашу ту опіку, щоб була і вода, і білизна, і спальники, і карімати. Ми завжди так загружені.
Цими речами забезпечують колег волонтери із Ланчина, а також Коломийський волонтерський центр «Нескорена нація».
Вони вже відвезли дуже багато машин на фронт, і коли вони їдуть, вони завжди заїжджають до нашого волонтерського центру, щоб ми їх загрузили. Що ми грузимо? Грузимо те, що їм саме необхідне. Що на даний момент хлопцям треба, до того ми дослуховуємося і їм допомагаємо. Також допомагаємо з військовою амуніцією, яку шиють наші волонтери. Це є плитоноски, це є наколінники, це є каремати, ноші. Все практично, що ми шиємо, ми даємо нашим хлопцям на передову.
Ці волонтери одразу ж повернулись на Прикарпаття, аби знову завантажити повні автівки допомоги і відвести необхідне захисникам і захисницям на передову.